Усім привіт! Сьогодні з'явилася новина чергова, божевільна, яких, на жаль, останнім часом багато, бо багато популізму, багато різного безглуздя. На тлі війни це виглядає особливо огидно. І сьогодні група народних депутатів України запропонувала розформувати територіальні центри комплектування і соціальної підтримки і відправити їх усіх співробітників на фронт. Ну, ми послухаємо спочатку те, що сказала депутатка, яка є, ну, я не знаю, речницею, напевно, цієї групи.
Ми також запропонували в своєму звіті РОЗФОРМУВАТИ ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
Ось така пропозиція від пані Юлії Яцик. Я, чесно кажучи, не знаю, з якої фракції, партії, чи вона незалежна депутатка. Гадки немає і навіть не хочу з'ясовувати, бо мені здається, що ця ідея, вона заслуговує на реакцію, я не знаю, ну, може, на якусь реакцію медичну, я не знаю, бо людина, вочевидь, і люди, які навколо неї, які це підтримують, не знаю, скільки їх не вказано в новині, вони живуть в якомусь паралельному світі, де війна, якщо існує, то вона абсолютно інакша, ніж ту, на яку ми бачимо. І люди займаються своїми справами, якимись політичними, хочуть, напевно, сподобатися, запам'ятатися, щось ще. І виходять із такими пропозиціями, які просто напряму руйнівними для армії. На 100% тут навіть 1% не можна залишати на те, що щось тут, якийсь сумнів є в тому, що це не лише не корисно, а дуже шкідливо і небезпечно для країни. Я прочитаю повністю новину, як вона подана в одному із інформаційних агентств. Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, бачите, спеціальна комісія, пропонує розформувати ТЦК та СП і створити на із їхніх працівників понад 10 бригад для виконання бойових завдань на фронті. Про це в етері «Ранок», ну, там повідомила депутатка Юлія Яцик. Вона уточнила, що про це йдеться у звіті комісії, та Міністерство оборони України вже працюють над створенням рекрутингових центрів, що це дозволить перенаправити, переспрямувати, напевно, правильно, ну, неважливо, українською, чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Ну, далі те, що ви у відеоцитаті чули. Яцик не уточнила, яку саме кількість співробітників... Що ж зі мною таке? Яку саме кількість співробітників військкоматів пропонується скоротити та направити на фронт. За її словами, це службова інформація, яка наразі розголошенню не підлягає. А, тут є, хто вона така. Згідно з відкритими джерелами, Юлія Яцик, юрист, керівництва адвокатської компанії Юлія Яцик, народний депутат України 9 скликання, 19 липня 2024 року вийшла зі складу фракції «Слуга народу». Ага. Відомо, що в соціальних мережах вона розкритикувала популяризацію, публічну підтримку та проведення масових заходів на захист ЛГБТ-спільноти. Окрім цього, депутатка заявила, що культивує традиційні відносини та сімейні цінності. Ну і ще вона культивує якийсь культ знищення України разом із тими, хто в цій комісії за таке рішення. Це рішення, ну я надіюся, по-перше, що воно не буде ухвалено, бо це просто кінець армії. А по-друге, я думаю, що якісь висновки мають зробити люди, які це чують, бачать. Там, до речі, Роман Костенко, військовий та інші військові, кожен військовий, хто це побачить, скаже, що це просто ознака божевілля. Ну, те, що агенції це розносять, ну, у нас народні депутати, таких ми обрали. Таких, яких навіть <laughs> у «Слузі народу» не тримають, попри те, що там і фотографи є, і різні люди. Не всі геть професійні, але це навіть, напевно, для такої компанії занадто. І, ні, я знаю в «Слузі народу» і нормальних людей, насправді. Але ось це просто показник того, що або ці люди працюють просто на Росію, бо це ідея абсолютно викличе овації в Кремлі, ну, або це такого рівня безглуздя, такого рівня безвідповідальності, на яку я не знаю, хто має звернути увагу. Но те, що їм з такими ідеями треба якось там трохи затулити рота, це на 100% так, бо тут усе, просто усе брехня. Ну, по-перше, вона каже, скільки ми можемо, це службова інформація, скільки можемо, я з кінця почну, бригад сформувати зі співробітників ТЦК, це таємниця, і сама каже, що 10 бригад. Ну, тут можна просто на калькуляторі, навіть без калькулятора помножити і дізнатися, скільки в Україні співробітників ТЦК. А вона, народна депутатка, вона має таку інформацію, може мати, це така службова інформація, яка доступна для народних депутатів. Так?
І таких так само. Значить, друге, співробітники ТЦК, образ яких зіпсували і знищили фактично. Це була найганебніша історія зі втратою спротиву медійного, абсолютно проти росіян. Росіяни зламали мозок багатьом українців, багатьом за допомогою ботів, тролів, відео різних обрізаних там, як це на користь пропаганді російській. І залюбки ці відео поширювали, про це багато разів казав, і українські медіа, це ганьба окрема. А тут депутати взялися за те, що, ну, типу, вони ж всі хабарники, це неправда, не всі. Тому ми їх відправимо на фронт, а зробимо рекрутингові центри, і там будуть цивільні працювати, набирати людей в армію, ну, мабуть, за бажанням лише, а може бути, і вона хоче там, пропонує функції ТЦК передати рекрутинговим центрам. Ну, по-перше, на таку реформу зараз абсолютно немає часу. ТЦК – це дуже специфічна структура. Там працюють переважно люди, які отримали поранення, які мають заслуги перед Україною. Ну, принаймні те, що я бачив, коли проходив свої три комісії, я бачив героїв, які захищали Київ, отримали поранення. Я бачив героїв, які там на Донбасі воювали по 10 років. Реальні герої, реальні, справжні герої, які вони неспроможні служити військову службу на фронті, але вони можуть професійно робити свою працю, військову працю в тилу. Формування і комплектування українських частин військових – це дуже складне завдання. Це дуже невдячна праця, і за це не беруть хабарів всі, хто там працюють. Дехто беруть, звісно, і ми це знаємо. І факти є, і кримінальні справи, і тощо. Але більшість не бере, більшість працює чесно. Більшість – це воїни, які воювали, які просто отримали контузії, поранення, які не можуть фізично виконувати бойові завдання. Хіба не знає про це народна депутатка? Знає. Чому вона це робить такі заяви? Ну, напевно, ну, я так думаю, це моє оціночне судження, моя особиста думка, що хоче розхитати ситуацію, хоче довести цей тезис ТЦК звірі до загальнонаціонального, зруйнувати систему рекрутингу в армії, бо рекрутингові центри – це дуже круто і це дуже допомагає, особливо коли бригади самі формують, вони знають, хто їм потрібний, вони знають, як це робити, і вони самі військові. Тобто це працює, але це крапля в морі, насправді, і це ніяк абсолютно не замінить структуру ТЦК. Подобається вона там, радянська вона чи яка, вона структура та, що працює. Як працює, важко працює. Я чув такі слова від співробітників ТЦК, які не хочу вам навіть казати глядачам, бо тоді ви може зовсім втратити оптимізм, бо те, що часом там відбувається, ну, показує вказує на деякі погані тенденції. Навіть після того, як цей саботаж шестимісячної мобілізації закінчився, я це називаю і називаю саботажем, ось, все одно дуже велика проблемна історія з поповненням війська. Саме через це не відбуваються ротації, саме через це втомлені наші воїни на передовій. І цю систему хочуть остаточно зруйнувати. Я нагадаю, перша спроба була така емоційна з боку президента, коли звільнили всіх, я не знаю, зрештою, чи всіх звільнили, ну, напевно, звільнили всіх військкомів, так це називалося раніше. І ця пауза, і ця така ситуація, вона був такий провал в мобілізації. Ну, я теж не знаю цифр і не казатиму, але це був такий серйозний удар по системі поповнення війська. Це буде удар, ну, якщо це сприймати серйозно, це буде остаточний удар по системі державної мобілізації. А вона, на жаль, чи на щастя, чи як це, просто за фактом, вона зараз відбувається переважно за законом, згідно з Конституцією цією і примусово. Ну, тобто повістки не те, що примусово, те, що ви бачите сцени ці з ТЦК, це одиничні, поодинокі сцени такі. А більшість людей приходять за повістками, проходять ВЛК і отримують або те, що вони непридатні, або туди їх відправляють, на що вони спроможні, як військові, згідно діючому законодавству. Я знаю, що тут багато в коментарях напишуть, що там, ну, я знаю, що під такими відео пишуть, я знаю, хто це пише, і ви це знаєте теж. Але всі військові прекрасно знають, що без системи ТЦК, так її треба, мабуть, реформувати, цифровізувати, що і робить його система «Резерв Плюс», прекрасно працює. Ось і я сам перевіряв, і всі, хто оновлював дані, всі знають. Так, все це працює. Зараз навіть можна там і відсрочку, відтермінування зробити. До речі, чому відсрочка? Відтермінування оформити і там багато решти. Але реформа – це одне, а ось такі заклики, вони, напевно, це не буде мати якихось серйозних наслідків, бо ані головком, ані міністр оборони, ну, вони в здоровому стані свідомості вони ніколи на таке не підуть, бо це самогубство для України. Я надіюся, їм якось укажуть на те, що Ну, краще ви помовчіть, або люди можуть і всі подумати, що ви просто працюєте на Росію, бо це виглядає, і це сприймається, і це буде поширюватися саме в інтересах російської пропаганди задля руйнування армії, задля створення ще одного вікна можливості для росіян, коли і зараз не вистачає військових, а ще більше буде не вистачати. І це, а в них їхню перевагу в особовому складі ми знаємо. Ми знаємо, хто проти нас воює і скільки їх там, ще корейці, так? Тобто це абсолютно зрадницька пропозиція, на мій погляд. Я чекаю на коментарі військових, в першу чергу. Якщо є співробітники ТЦК, теж напишіть у коментарях. Ну і всі, хто хоче написати, напишіть. На тролів уваги не звертаємо, бо ми не для них живемо і працюємо, і допомагаємо війську. І особливо хочу сказати, що, знаєте, так наполегливо руйнувати власну країну, ну, можуть, напевно, лише українська журналістика і український політика. Я розумію, що не всі, і не всі слуги народу, і не всі навіть колишні слуги народу це роблять, але є достатньо і така принизлива для суспільства, і для сьогодення, в принципі, нашого частина політиків, які відверто шкодять. І шкодять у першу чергу, ну вони більше, може, не можуть зробити, в першу чергу вони псують повітря, грубо кажучи, вони в етерах шкодять, вони шкодять у публічному медійному просторі. Але враховуючи те, що ми там і так програємо, це така потужна допомога Росії в пропаганді, в демобілізації свідомості українців, у тому, щоб люди сприймали співробітників ТЦК як ворогів, як злочинців, що не є правдою, це неправда, це брехня, це наклеп, який поширює Росія. А дехто просуває, а дехто ще додає власних зусиль, <clears throat> я перепрошую, для того, щоб українська армія була знекровленою. Але я надіюся, цього не станеться. Просто коли ви, я, власне, це для санітарії медійного простору вам кажу. Це ганебна новина, треба писати в коментарях, що це ганьба, і треба писати, що ніколи так не можна робити, і що ці народні депутати насправді за фактом антинародні, і ще невідомо, Україна вони чи ні. Так? Дякую вам за те, що послухали мене. Дякую вам за ваші репости, донати, за ваші спонсорські внески, за допомогу в будь-який інший спосіб. Я дуже вам вдячний. Щиро пишаюся своїми глядачами. До нових зустрічей.